Учнів ділять на дві команди. Кожна з них має написати, які емоції викликає війна і чи варто ставити життя на паузу. На таких психологічних заняттях допомагають краще адаптуватися у новому середовищі, каже одинадцятикласниця Дар'я Лісовська. Рік тому вона переїхала сюди з Маріуполя.
Деякі люди іноді забувають про своє життя і дуже сильно поглинаються війною, і це накоплює негативні емоції, і тому це погано. А на цьому тренінгу, може, нам допоможуть з цим.
Аби підтримати нових друзів, прийшов дев'ятикласник Олександр Кононенко.
Люди всі спілкуються між собою. Всі об'єднані однією ціллю – зробити життя переселенців кращими.
А от херсонець Олександр Ковтун говорить, іноді використовує цей хаб і для навчання.
Я дуже погано вмію робити презентації, якісь доклади писати чи робити такі роботи і відправляти з дому. Я приходжу сюди, щоб там мені допомогли з чимось, чи я змог відправити домашнє завдання.
Після повернення до очного навчання з учнями почали працювати працівники соціально-психологічної служби Олена Козова та Ольга Орлова. Діти-переселенці мають вже помітні зміни, розповідає пані Ольга.
Вони і до педагогів вже відкритіші стали, і один до одного, і вже з цікавістю до школи, до того, що відбувається в цьому закладі. Я вважаю, що отаке офлайн проведення занять, воно має свої переваги.
Нині у школі навчаються 978 учнів, 40 із них – переселенці. Для їхніх потреб освітній хаб створили за місяць, а міжнародна організація ЮНІСЕФ передала для навчання 25 ноутбуків, розповідає директорка закладу Вікторія Підмогильна.
Вони всі можуть сюди приходити, продовжувати навчання, зустрічатися онлайн із своїми друзями, які сьогодні по всій території України, спілкуватися із своїми учителями своєї школи.
Та на цьому, говорить, зупинятися не планують.
Нам міжнародна організація ЮНІСЕФ планує профінансувати 6 годин на тиждень української мови і літератури та окремо математики, виключно для консультацій із внутрішньо переміщеними дітьми, для того, щоб вони могли покращити свої знання.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.